Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, дітки!
Сьогодні ми з вами поговоримо про природні надзвичайні ситуації, що загрожують життю багатьох людей і завдають збитки природі. Природні надзвичайні ситуації виникають унаслідок стихійних лих. Стихійні лиха – це надзвичайне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає значної шкоди. Стихійні лиха – це землетруси, вулкани, повінь, грози та урагани, що супроводжуються зливами і градом. Так ліниво і неохоче, десь далеко грім гуркоче, починається гроза. Небо дуже посіріло і в кімнаті потемніло, дощ потоком вже тече. Загримлять громи залізно, небо чорне, небо грізне, блискавиця розсіче. А як же називається це явище? Це явище гроза. Коли ми чуємо грозу, що на небі з'являється? На небі з'являється блискавка. Грім ми чуємо, а блискавку бачимо. А що ж небезпечніше, блискавка чи грім? Блискавка, бо вона може влучити в будинок, дерево. Щоб не влучила блискавка в будинок, ставлять на даху будинку громовідвід. Гроза – це явище, яке пов'язане з дощовими хмарами. Під час грози небо стає темнішим, низьким, уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високим деревом. Не можна бігати по відкритій місцевості.
Не можна підходити до металевих споруд. Якщо ви в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, двері, вимкнути світло. Цих правил потрібно дотримуватись, тому що гроза є дуже небезпечною для життя. Грім, блискавка, дощ, злива – ці явища пов'язані між собою. Іде дощ, почалася злива. Краплі капають швидше, води стає все більше, більше, вона тече бурхливим потоком. А які ж правила поведінки під час зливи? Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг вас. Уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети. Потрібно швидше знайти затишне місце і перечекати зливи. Після сильних і тривалих дощів виникають повені. Повінь – це стихійне лихо, це тимчасове затоплення суші в результаті підйому рівня води в річці або озері. Повені знищують посіви, змивають родючий ґрунт. Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган.